Всім привіт! Сьогодні робимо розпаковочку акумуляторного ручного пилососу. Тільки прийшла посилочка з Китаю. Значить, що у нас тут є в комплекті? Ось така ручка. З неї, до речі, здійснюється керування. Далі у нас щіточка йде для чищення. Резервуар для водички. Що у нас тут з резервуаром? Так, напевно, якось, ага, ось так відкручується і сюди заливається водичка. Тут навіть якийсь фільтр є. Так, а, на самому резервуарі є інструкція невеличка. Так, основа самого миючого пилососу. Ось так досить непогано виглядає. Так, такий важкенький. Це що у нас? Ага, окремо батарея йде. А, тут на дві тисячі міліампер має бути батарейка. Так, є якась щіточка для чищення. Блок живлення. Так, щось тут не сильно може. Ага, не можу його витягнути. Зараз ми достанемо повністю. Так. Угу. І також йде ось така база, я так розумію, база самоочищення. Тож зараз збираємо, дивимося, як це буде працювати. Так, перше, що ми встановлюємо, це встановлюємо ручку. Вона тут на такому зажимчику, і для неї є отвір. Значить, пробуємо її встановити. Так, туго встановлюється, але до щелчка, і вона встановилася. Так, є. Далі. У нас є батарея, яку також варто встановити. І для неї є позаду ось прям такий отвір для неї. Угу. Ага, все, є, встановлено. Так, добре. Далі, що тут у нас іще є? У нас тут іде резервуар для води. Так, це, я так розумію, резервуар для брудної води. Зараз подивимося. Ага, ось таким чином. Так, сюди має потрапляти брудна водичка.
через оцей от отвір, і вона тут буде збиратися добре. Встановлюємо його на місце. Угу. Так, і це резервуар для чистої води. Треба налити туди водички. Наливається він, водичка сюди. І встановити воно вже встановлюється позаду. Тут є такий спеціальний отвір. Також до щелчка вона встановлюється. Далі сама база, на яку встановлюється, власне, пилосос. І я так розумію, що ця база, вона а, іде і базою очищення, і базою зарядки. Ось так це все виглядає в зібраному вигляді. Ну, в цілому непогано. Зараз спробуємо увімкнути і попрацювати ним. Так, по-перше, наливаємо водичку. Єдине, що тут не дуже зручно, що отвір маленький, лієчки ніякої немає, але в цілому, якщо навіть з крану набирати, я думаю, що пролити буде складно. І ще тут немає ніякої позначки, до якої треба доливати цю водичку. Так, закручуємо і зараз будемо встановлювати. Отже, водичку набрали, закрутили і встановлюємо. Далі, тут позаду є отвір для зарядки. Включаємо, під'єднуємо до мережі і вмикаємо.
Начало зарядки.
Він розмовляє. Окей, добре. І дійсно почалася зарядка. Синенький індикатор показує, я так розумію, час зарядки. Далі, якщо ми його знімемо зараз, ось, зняли, що у нас виходить? Значить, тут у нас ідуть, іде щітка. Щітка така, ну, як валик. То я розумію, що за допомогою цієї щітки, власне, відбувається миття. Вона зйомна. Ось так, натисненням тут двох клавіш її можна зняти. Як її зняти? Ага, ось так знімається. І можна саму щітку, я так розумію, що зняти і почистити. Це треба буде додатково розібратися, яким чином це зробити, тому що інструкції китайці не поклали. Так. Далі, по ідеї, тут має бути система самоочищення, але зараз ми спробуємо його запустити, попрацювати ним і потім запустити систему самоочищення. Значить, знімаємо і вмикаємо.
Начало работы.
Що таке екорежим, я не знаю. Зараз розберемося. Ага. Є два режими, значить, максимальний і екорежим. Перемикаються на самому, а, на самій ручці. Так. Ну, досить легко їздить. Він фактично сам їздить. Показує індикатор заряду і скільки часу ми ним працюємо. Ну, зараз зарядка не повна, не знаю, наскільки її вистачить. В екорежимі він не так сильно всмоктує. Зараз спробуємо на підлозі, як він буде саме мити. Ось поки вимикаємо. Так, ну що, тепер спробуємо, як він працює саме як миючий пилосос. Тобто вмикаємо. І я так розумію, що тут є кнопочка. Зараз подивимося. Ой! Витягнула трошки проводок. Так, видно, що водичка збирається. Давайте на максимальний режим поставимо. До речі, тут є кнопочка, яка дозволяє вимкнути звук. Зараз звук вімкнений. Я так розумію, що вона буде з нами балакати. Так, а зараз ми звук вимикаємо. Ну і, власне, ніхто з нами не розмовляє. Так, ну, якось так це відбувається. Отже, показую поближче, як воно працює. Значить, ти вмикаєш кнопочку. Все, він почав працювати. Є режим максимальний та екорежим.
Перемикається тут на самій ручці. І тут є ще кнопочка, так погано видно, але там намальована крапелька. Тобто я так розумію, що коли на неї натискаєш, пилосос починає працювати саме як миючий з водичкою. Дивимося. Так, дійсно, він зараз працює як миючий пилосос. Відпускаємо, і він перестає працювати як миючий пилосос, вже працює як звичайний. Тобто треба затиснути і тримати кнопочку миючого пилососу, щоб він саме мив. Вимикаємо, фіксуємо. Ну так.
Установите пылесос на зарядную станцию.
Тобто зараз він працював як миючий пилосос. І зараз я хочу поставити його на зарядку. Так.
Звук включен.
Так, фіксуємо, ставимо на базу. Так, і
Зарядка. Включите самоочистку, проверьте наличие чистой воды в резервуаре.
ось, дивіться, тут є а, така кнопочка вентилятор, ми на неї натискаємо. І що відбувається?
Зарядка.
Зарядка відбувається.
Зарядка. Зарядка.
Ага.
Начало самоочистки.
Ось, починається самоочищення.
Самоочистка роликовой щетки.
Тобто це кнопочка,
Самоочистка трубы.
кнопочка для самоочистки. Ну, фактично, зараз там помиє цей ролик. Не знаю, скільки це по часу у нього займає. А, тут є час, бачите, хвилина тридцять.
Самоочистка роликовой щетки.
Видно, як там ролик крутиться всередині. І відбувається очищення. Зараз ось просто вона там крутиться. Так, досить багато водички вона зібрала, і видно, що воно там зі сміттям. І, відповідно, звідси водичка пішла. Ну, паралельно йде зарядочка. Показано, що дві хвилини буде ще сушитися сама щітка.
Тобто воно не тільки очищує, а ще й додатково сушить її. І там вон прям таки збирається водичка всередині, видно. Ось так крутиться ця щітка. Додатково воно ще вмикає режим а, для сушіння щітки. Отже, ми попрацювали. Тепер ми дістаємо резервуар з брудною водичкою. Ну, прямо видно. Йдемо його миємо. Заливаємо чистеньку водичку в резервуар для чистої води, тому що ми її всі використали. І запустимо самоочистку. Режим самоочищення, щоб він почистився. Вже водичка брудна почистила щітку, зараз воно її буде сушити. Що можу сказати загалом? В цілому досить корисна і цікава річ. Тобто ти паралельно і пилососиш, і миєш підлогу. Я зараз пройшлася по кімнатам, зробила цим пилососом вологе прибирання. Скажу так, на щоденній основі, якщо у вас є діти, тварини, щоб просто підтримувати, щоб просто підтримувати чистоту в вашому будинку, варто нею користуватися.
Самоочистка закончена. Во избежание появления неприятного запаха необходимо очистить резервуар для Включен режим сушки роликовой щетки.
Все, воно зараз включило е, режим сушки, включає воно його на дві хвилини. Ну, я думаю, що він приблизно дві хвилини і буде його очищати. Потім висушиться ця щітка, я приберу брудну водичку і в цілому на базі можна ось так от залишати, він буде заряджатися а, до наступного використання. Тож річ цікава, річ корисна, треба брати.